Боротьба українського народу проти російських загарбників триває. Чим живе місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Україна висловлює шану пам'яті загиблим захисникам. Виплати за програмою «Прихисток» збільшаться, навчальний рік вже на порозі та новий спалах ковід дев'ятнадцять. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. В Україні відзначають День пам'яті захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни. Дата події обрана не випадково, адже цього дня сталася Іловайська трагедія, в якій загинули українські військові. З середини серпня в місті точились запеклі бої між окупантами та військовими З С У. двадцять четвертого – двадцять п'ятого серпня українські батальйони потрапили в оточення. двадцять восьмого серпня в результаті переговорів було прийнято рішення про виведення українських захисників через зелений коридор. Однак двадцять дев'ятого серпня російські військові відкрили вогонь по евакуаційній колоні. За офіційними даними, триста шістдесят шість українських воїнів загинули, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості, триста потрапили в полон. За даними головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, від початку повномасштабної війни наша держава втратила дев'ять тисяч воїнів, серед яких не лише військовослужбовці, але й бійці тероборони та всі, хто взяв до рук зброю. Кабмін планує двічі збільшити компенсацію за прихисток переселенців. Залишаються проблеми, які неможливо вирішити лише на регіональному рівні. Тож ми порушили питання змін до постанови, що є юрисдикцією Кабміну. Люди чекають, що програма «Прихисток» працюватиме настільки, що не чотириста п'ятдесят, а дев'ятсот гривень стануть обов'язковими як компенсація від держави, рівно як і від міжнародних партнерів, щоб люди розмістили в себе чергових вимушено переміщених осіб, яких, на жаль, ще буде багато, бо війна триває, обстріли не зменшуються, і ми розуміємо, що зима буде важкою, повідомили віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. На Вінниччині продовжують фіксувати випадки поширення ковід дев'ятнадцять. Разом з тим фахівці нагадують про вакцинацію, зокрема і про бустерну дозу. Однак на сайті обласної військової адміністрації зазначили, що її робити можна не усім. У нас на прямому зв'язку Галина Шестопалько, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду спостереження за інфекційними хворобами. Ми запитаємо, кому все ж варто повторно вакцинуватись і яка нині ситуація з поширенням ковід дев'ятнадцять. Вітаю вас в ефірі.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, для початку, яка ситуація з поширенням коронавірусу в області? Чи справді те, що побільшало хворих у нас?
Так, це правда. Зараз на території області спостерігається чергове зростання захворюваності. Якщо з березня по червень місяць у нас був спад даного захворювання, то вже в липні ми почали реєструвати більшу кількість. Наприклад, у червні ми зареєстрували всього сто дев'ять випадків, а вже в липні їх було триста чотирнадцять. Дана тенденція продовжилася і вже в серпні, наприклад, з п'ятнадцятого серпня по двадцять друге за весь тиждень ми зареєстрували шістсот сорок випадків захворювання, а вже за попередній тиждень з двадцять другого по двадцять восьме серпня ми зареєстрували вже дев'ятсот сорок випадків, це тільки за тиждень на території Вінницької області. Також у нас хворіють дітки. За липень місяць захворіло сорок п'ять діток всього, а вже за двадцять вісім днів серпня у нас захворіло триста діток за території нашої області.
Скажіть, Скажіть, будь ласка, чи потрібно зараз робити другу бустерну дозу щеплення проти ковід дев'ятнадцять, якщо людина не є в групі ризику?
Так, звичайно, адже дослідження показують, що люди, які отримали другу бустерну дозу, мають в десятки разів більшу кількість антитіл до цих штамів, які зараз циркулюють, тобто до омікрону і до дельти, ніж ті люди, які бустерну дозу другу не отримали.
Якщо людина не належить до групи ризику та не має шістдесяти років, наразі робити другу бустерну дозу щеплення проти ковід дев'ятнадцять навіть не рекомендовано. Чому? Чи, чи це такі е, міфи, які є? Розкажіть про це.
Дивіться, усі бажаючі, хто хоче зробити другу бустерну дозу, можуть це зробити. Для цього немає ніяких обмежень. Друга бустерна доза робиться через чотири місяці після першої бустерної дози. Але, звичайно, перевага надається особам з груп ризику, тому, напевне, так.
Розкажіть, хто в зоні ризику, і хоч у нас масковий режим поки що знятий, проте все більше людей хворіє. Зрештою, нагадайте ще раз про безпеку.
Ну, давайте розберемось. Групи ризику – це особи, яким більше шістдесяти років, це особи з інвалідністю, це особи, які проживають в місцях по догляду за літніми людьми, це особи з імуносупресією, це особи з такими супутніми станами, які підвищують ризик захворюваності на ковід дев'ятнадцять, та особи віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років з складними потребами в медичній галузі, в системі охорони здоров'я, які також можуть призвести до важких ризиків ковід дев'ятнадцять. З приводу Безпеки, обов'язкове носіння масок в громадських місцях, слідкування за своїм станом здоров'я. Якщо ви відчуваєте себе трошки гірше, якщо у вас підвищилась температура, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря, проконсультуйтеся з ним. Не контактуйте під час такого стану з літніми людьми, з тими, в кого є супутні захворювання, з особами з груп ризику. І, звичайно, носіння маски в громадських місцях – це саме основне, головне, щоб не наражати інших людей на небезпеку.
Так, дякую, що доєднались до нашого ефіру. Справді, безпека наша залежить від нашої свідомості. Я ж нагадую, що говорили про ситуацію в області з поширенням коронавірусу та вакцинацією. На все добре та міцного здоров'я!
До побачення.
А ми ж продовжуємо випуск новин далі. Із кожних трьох українських дітей лише одна дитина нині живе вдома. Решту через війну вивезли до іншого регіону країни чи за кордон. За даними МОН, в інших країнах зараз перебувають шістсот сімдесят дві тисячі українських школярів. Найбільше таких дітей у Польщі, Німеччині, Чехії, Молдові, Угорщині, Словаччині, Румунії. Про освіту за кордоном маємо змогу запитати наживо із Німеччини десятикласницю Вероніку Мельник, ученицю Вінницького ліцею номер шість. Мої вітання.
Доброго дня.
Для початку розкажіть про те, як давно ви у Німеччині, чи продовжили навчання там в дев'ятому класі, тому що війна розпочалась тоді, коли ще навчальний рік був не завершений.
У Німеччині я приблизно шість місяців. Ми прибули до Німеччини у кінці березня, та я продовжила навчатись у дев'ятому класі свого ліцею. Я навчалася онлайн та намагалася виконувати усі завдання по можливості та заходити на відеоуроки, які проводились, і це було класно, тому що у інших регіонах такої можливості не було. Також десь у травні місяці я спробувала навчатись у німецьких класах.
Яка ситуація з початком навчального року? Що було необхідно, аби продовжити навчання? Чи виникли труднощі із організацією відповідних документів?
Із організацією документів ніяких проблем не було. Насправді, я планую навчатися у Україні та також відвідувати мовні курси. Навчання у Німеччині, я навчалась у Німеччині починаючи з кінця травня, та навчання у Німеччині відбувається до двадцять дев'ятого липня.
Тому літа у мене <laughs> майже не було. Але все ж таки тут були запроваджені Willkommen групи тільки для українців, та ми вивчати німецьку мову. Ці групи були віком від одинадцяти до шістнадцяти років.
Чи розглядали варіант навчання в класах із німецькими школярями?
Насправді ця можливість була, була, але для цього потрібно мати відповідний рівень знань німецької мови. Потрібно мати рівень бе один, і тоді ви можете навчатися у німецьких класах. Але так як більшість українців рівня німецької бе один, як я вже казала, були запроваджені е, класи, е, у яких був вчитель український, який допомагав інтегруватися, та е, проводились уроки німецької. Крім цього, у моїй школі була можливість відвідувати німецькі класи. Таким чином, я відвідувала німецькі класи з понеділка по четвер на два уроки та мала цілий день з німецькими учнями та вчителями у п'ятницю.
Чи плануєте повертатись в Україну, зокрема у свій рідний шостий ліцей?
Насправді, я дуже б хотіла повернутися в Україну, але наразі такої можливості не маю. Я маю надію, що вся ця ситуація в країні якнайшвидше завершиться, та я повернусь у свій рідний ліцей та продовжу навчання в Україні.
Цього бажаємо і прагнемо ми, зокрема, також. Дякую за розмову і що доєдналися і розповіли, як ж відбувається навчання за кордоном.
Дякую вам.
Я ж нагадаю, у нас на зв'язку була Вероніка Мельник, учениця Вінницького ліцею номер шість, яка переїхала тимчасово навчатися в Німеччину. На Вінниччині стартувала благодійна акція «Готуємось до школи разом», ініційована працівниками ювенальної поліції області. На Європейській площі встановили контейнер, куди можна принести речі, які стануть в нагоді під час навчання діткам, які постраждали внаслідок воєнної агресії Росії, внутрішньо переміщеним дітям, сім'ям, яких опинилися в складних життєвих обставинах. Чи багато охочих долучитись до гарної справи у перший день акції, дивіться у нашому сюжеті. Зошити, ручки, ранці, пенали та безліч шкільних дрібничок. У Вінниці працівники ювенальної поліції розпочали збір речей для діток, які постраждали внаслідок воєнної агресії Росії. Благодійний проєкт «Готуємось до школи разом» стартував на площі Європейській.
Дана акція вже проводиться два роки поспіль працівниками ювенальної превенції Вінниччини.
Е, Мета даної акції – допомогти дітям, які найбільш того потребують, підготуватися до школи. Наразі, у зв'язку з воєнними діями в нашій країні, у нас такі незахищені верстви населення, які потребують нашої допомоги. Це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти-переселенці, а також діти, батьки яких загинули під час захисту нашої країни.
На площі встановили спеціально обладнаний контейнер, куди можна принести речі, які стануть у нагоді школярам під час навчання. Олег – один із тих, хто вирішив підтримати гарну справу і приніс новенький ранець.
Не захищені, не захищені від всього. Тому ми стараємось допомогти чим можемо. Закликаємо всіх відповідно до допомоги. Діток є багато і потребують ці допомоги, тому ми за освітній процес, за те, щоб дітки мали можливість навчатися всі разом.
І поки батьки долучались до благодійної акції та передавали канцелярські приладдя, їх дітлахи танцювали запальні танці із улюбленими героями мультфільму. Крім цього, поліцейські подарували дітям повітряні кульки, нанесли поліцейський аквагрим та познайомили із службовим собакою. А працівники сектору протидії домашньому насильству запросили їх приміряти екіпірування. Благодійна акція триватиме не лише у Вінниці, але й в інших містах нашої області. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна. Для школярів розробили абетку з безпеки. Там зібрана інформація про повітряну тривогу, хімічну та ядерну небезпеку, пояснення щодо мін, правила дорожнього руху та булінг. Купувати книжку не потрібно, вона безкоштовна. Електронну версію можна знайти на головній сторінці сайту ем ве ес. Під час воєнних дій дуже важливо не нехтувати своєю безпекою та бути свідомими. Тому Департамент комунікації Міністерства внутрішніх справ України зібрав ключові рекомендації для школярів, зазначають у відомстві. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки, адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.